Я дуже рада, що мені вдалося побувати сьогодні в краєзнавчому музеї, якраз коли ми святкуємо річницю 150-річчя з дня народження Соломії Крушельницької. Тут я дізналась дуже багато невідомих мені фактів. Також дуже цікаво нам розповідали про вишиванки, про те, чому на Тернопільщині вдягали саме чорні і червоні вишиванки. І мені здається, що це дуже класно, коли в музеї можуть тобі розказати всю твою історію.
Сьогодні ми відзначаємо 150 років з дня народження видатної оперної співачки Соломії Крушельницької, уроджениці з Тернопільщини. Ми надзвичайно гордимося тим, що на Тернопільщині є дуже багато відомих постатей, якими гордиться весь світ. Соломія Крушельницька увійшла у топ-5 світових оперних співаків, була однією жінкою. Дуже приємно сьогодні бачити вас у стінах краєзнавчого музею. Я думаю, що багато хто з вас вже тут побував не один раз, можливо, хто вперше. Сподіваюся, що не в останнє. Я думаю, що сьогодні вас приємно здивують своєю творчістю, своїми знаннями весь колектив, які дуже стараються, кожного разу проводять заходи для ознайомлення нас з нашою культурою, яка була до, як ми кажемо, воєнного часу і сьогодні.
Дуже рада, що змогла сьогодні побувати на виставці українських вишиванок. Дізналася багато нового та вражаючих фактів про Соломію Крушельницьку. На жаль, не всі її речі збереглись, того що багато елементів свого побуту вона передавала на різні аукціони, і гроші, вилучені з них, передавала на лікування сестри.
Отож, я бажаю кожному з вас зробити свій правильний вибір і прославляти наш рідний край, нашу Тернопільщину, нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!